Привіт! Е, настав час завершити цикл телепередач з огляду е, американських сухпайків. Це останнє, якого мені не хватало. І час завершувати мою фудблогерську кар'єру. Тим більше на Армія Т В з'явилася така передача, а з Ярославою Кравченко мені конкурувати не вийде. І так, американський пайок номер двадцять один. Тунець, кусочки світла, лимонний перець. <laughs> Дивимось, що за там кусочки світла. З цим пайком ще й прикол був, що я думав, його вже не існує. Е, американські пайки оці, вони, їх двадцять чотири штуки, двадцять чотири номера. І вони розфасовані по двом ящикам. Ящик А — це від першого до дванадцятого номера, ящик Б — це від тринадцятого до двадцять четвертого. І я розпаковував три ящика Б, і там двадцять першого не було. Е, і я ні від кого не чув, щоб хтось в, е, т-, тунець куштував в цьому, в пайках. І от я на O L X таки знайшов його. Він так дуже рідкий. Рідко зустрічається. Так. І я вже бачу, що тунця тут не буде. Це тільки упаковка від нього. Бо тут в нас вже біф петті, паті. Коротше, що це? Яловича котлета. Е, картонка для розігрівача, снеки, всяка ерунда мілка. Е, цей, е, кексик мармуровий. Прикольні конфети типу ем ем де емса. Е, сир з беконом. Тортилья.
Е, напій лимон лайм, розігрівач, ложка і майонез. Що вам, показувати його чи ми це бачили? Бачите, які американці? Ну і обдурили. Обдурили мене. Я ще й грошей за, за цей е, сухпайок дав, а там не той, що мені треба. Бачите, beef patty. І це точно не тунець. Я то цьому радий, бо я то рибу не їм. Але двадцять першого номера не існує. Чи існує, але невідомо де. Бо навіть на американській базі їх не було. І тут я не знайшов на O L X цей номер, а всередині не цей номер. Ха-ха-ха. То добре, до побачення. Решту ви бачили цього пайка. А, забув сказати. Підписуйтесь, оце от все, ставте лайки. Чи не ставте.